Вхідні двері для вашої квартири від заводу Страж. Модель називається Delica. Зовні ми бачимо колір такий антрацит, чорну фурнітуру та чорні вертикальні рейки. Дуже стильно виглядає, вона в стилі лофт. Три потужні петлі, глазок, чорна фурнітура. Страж — це у нас два міліметри сталь, повністю металевий торець по всьому периметру, такі нержавіючі із трьохміліметрової сталі. Італійські замки Матура, циліндрові нижні та сейфові верхні. Дуже тяжкі двері, мають три контури притвору, один, другий і третій у нас на коробці. Всередині ми також зробили такий графітовий сірий колір під лофт, кому потрібно, у кого ремонт під лофт. І ось що ми бачимо всередині. Саме головне, дуже потужні антизрізи, петлі, коли виготовлено, наскільки е, вона важить. Три контури притвору, чорна матова коробка. Тут у нас регулювання, чорний матовий поріг. Стильні двері є в наявності з правими та лівими петлі в розмірах вісімсот шістдесят та дев'ятсот шістдесят на два нуль п'ять. Замовляйте, доставимо та встановимо ваші квартири під ключ. З вами був склад магазин Топ Двері.